Добрий ранок, мої любі малятка! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я вас запрошую до художньої майстерні на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Так, дітки, це соняшник. На городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі сонця промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче, і насіння та нектар всім дісталися у дар. Дітки, ось такий соняшник ми будемо сьогодні малювати. Для цього нам потрібен аркуш блакитного кольору, гуашеві фарби жовтого, помаранчевого та зеленого кольорів, стакан, клаптик пупирчатої поліетиленової плівки, резинка, щоб закріпити її на стакані, листочки двох розмірів, вода, пензлик, серветки та гарний літній настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ой, у нашому садку соняшник у квітнику на стеблах гойдається, мені посміхається. Ну що ж, малятка, а зараз до роботи. Спочатку закріпимо резинкою поліетиленову плівку на стакані. Ось так беремо. Ось є у нас. Потім беремо пензлик, вмочуємо в помаранчеву фарбу і змащуємо.
Змастили і у верхній частині аркуша посерединці ставимо відбиток. Ось один раз поставили, можна ще, і ще один раз. Ось це у нас серединка соняшника. Можна трішечки ось так підмалювати і вимити пензлика. Так, потім беремо продовгостий листочок з дерева, попередньо обрізавши внизу, і приступаємо до малювання пелюсточок. Змащуємо його у жовту фарбу. І будемо робити відбитки навколо серединки. Знову змащуємо. І робимо далі відбиток. Листочок можна накладати на попередній відбиток. Так буде гарніше, густіше. І прибираємо. Ось. І серветочкою ось так притискуємо. Для зручності можна повертати наш малюнок. І тут можна ще зробити, мабуть, два відбитки.
Так. І ще один. Ось у нас вже отримався ось такий соняшник, де відбитки в нас не чіткі, можна трішечки підмалювати. Ось так. Ось тут трішки. Вимиваємо пензлика і приступаємо до малювання стебла. Вмочуємо пензлик в зелену фарбу і малюємо стебло. Ось так. А листочки у соняшника намалюємо за допомогою справжнього листочка. Так само беремо, змащуємо його фарбою гуашевою. Ось так. І прикладаємо ось тут внизу. Ось. І ще один. Ось ліворуч ще один листочок буде. Ось притискуємо. І ось у нас вже є і листочки, і можна так само, де у нас відбиток нечіткий, то малювати. Ось. Подивіться, малятка, який гарний соняшник у нас отримався. Ви вдома також постарайтесь і намалюйте ось таку красу. А я вам дякую за увагу. До побачення. Бажаю успіху!